Привіт, народ! І сьогодні я хочу поговорити про гарантії безпеки. От трапилося мені таке відео, я просто думку перекажу, що Трамп надасть Україні гарантії безпеки. Да. Ви прямо вірите, я так думаю. І це при тому, що людина сама визнає, що Байден не дав Україні гарантії безпеки. Чого це Трамп має дати Україні гарантії безпеки? А ну, зведіть мені задачу, будь ласка. І це ж говорить далеко не сама дурна людина. От я часом лаю людей, яких відверто називаю дурними, це говорить далеко не сама дурна людина, чесно. І людина, яка загалом то плюс-мінус дружить з головою, загалом то непогано розкладає карти на стіл. І оце вона таке видає, <laughs> ця людина. І це ж далеко не перший випадок. Розумієте, в чому фокус? У нас заключено повно гарантій безпеки, по яких не заключав Володимира Зеленський. Він, головне, їх перезаключав з усіма. А потім каже, ой, та нам вони не надо, да? Питання, ти нафіга піарився, чувак? Можна тебе спитати? Мало того, що там ті гарантії безпеки одна назва, це окрема тема. Так він вирішив зіграти по-крупному і вирішив сісти на хвіст НАТО. Ну, взагалі класний чувак, чесно. І класний чоловік, який ні чорта не розуміє в політиці. Я говорила про НАТО, давайте я ще раз скажу, що НАТО нам не світить. Просто я вам скажу. Ніхто при здоровому глузді та добрій пам'яті нам не дасть навіть запрошення до НАТО. Забудьте, у нас просто не та політична система, не той стан у війську, яке запрошення до НАТО. Тому що ми жертва, ви серйозно? Ви думаєте, що ця тема у нас проскочить? Та ні. Розумієте, те, що ми жертва, не дає нам право взагалі не боротися за свою територію. А те, що бачать наші західні партнери, це те, що ми здаємо відверто свою територію. Навіщо допомагати відвертому програвшому, не поясните? А в чому профіт для наших західних партнерів в такому випадку? Я вже мовчу про США, розумієте? От що політика США має бути зрозуміла всім. Ну, тому що США знаходиться в центрі світової піраміди, умовно кажучи. Тобто вони у всіх на виду, всі на них дивляться, тільки мало хто розуміє, я так розумію. Є очевидні речі. Наприклад, те, що США завжди підтримують переможця, розумієте?
Це, по-моєму, очевидна річ. Чому США постійно вписувалися в оці всі революції? Пам'ятаєте? Наша помаранчева революція, у Грузії революція, ще там десь була революція, словом, був парад революції, США всіляко підтримували. Вони підтримували, мало того, що це демократичні зміни, так і ще революція перемогла. Розумієте, в чому фокус? От коли революція перемогла, то США, звісно, впишуться. Ну, ви це мали б запам'ятати, ну, хоч би в параді революції. От тоді США вписуються, да. Але коли ми програємо, як держава, як державний механізм, то даруйте, США не впишуться і не дадуть нам ніяких гарантій безпеки. Знову ж таки, можете подивитися на той самий Ізраїль. Ізраїль відразу показав зуби. Він відразу сказав, що ми будемо боротися з усіма ворогами, які тільки стануть на нашому шляху. Він відразу це все не тільки сказав, він ще й показав і доказав. Розумієте? Тайвань також опирався. Тому зараз за Тайвань буде великий заміс. І за Тайвань США впишуться, тому що Тайвань збирається вижити навіть в боротьбі з Китаєм. Розумієте? Так само, як Ізраїль збирається вижити, то, звісно, США будуть їх підтримувати. Звісно, США будуть координувати з ними свої дії, звісно, вони там будуть всіляко підтримувати їх, так би мовити, вогнепальною зброєю, дронами і так далі, і тому подібне. Тобто все у них буде по першому слову техніки і синхронізовано, так би мовити, з військовою машиною США. Да, там буде все. У нас не буде нічого. Просто-напросто забудьте, не з нашою політикою. Просто. А знаєте чому? А тому що, так би мовити, ми не опираємося на наші власні збройні сили. Ми опираємося на ефімерну фігуру звізданутого президента. От його звізданутість зараз нам сильно допоможе, чесно. Ну, це зараз велика іронія. Тобто вже зрозуміло, що зірка Володимира Зеленського взагалі нікого не цікавить в світовій політиці. Скоро не буде цікавити те, що він каже. Він доведе ситуацію. Розумієте? США вже кажуть, що їм взагалі-то байдуже на закидони Володимира Зеленського. І це не тому, що США якось проти України і проти демократичних зрушень в Україні. Ви, будь ласка, не плутайте. Тому що наше інформаційне поле сильно любить плутати. Ой, там відмовили Зеленському, зневажають Україну. До чого тут Володимир Зеленський до самої України?
Ніхто мені не пояснить. Якраз США на практиці показують, що їм не байдужа Україна. Люди, всі, хто отримують зарплату в Україні, особливо в державній сфері, подякуйте, будь ласка, нашим західним партнерам регулярно, регулярно щомісяця. Тому що саме вони тримають наш курс. Ви бачите, як падає курс рубля? Якщо чесно, з нашою гривнею могло бути те саме. Тим більше, що у нас фізичних потуг ще менше. Розумієте, в чому фокус? Західний світ тримає нашу економіку, а ми на західний світ ще гадимо. Ну, це просто науці невідома ситуація. Чесно. А тому, що у нас нормально поставлена пропаганда, тому що ми спираємося на оцю ефімерну персону. Ну, як вона то, звісно, не ефімерна, досить таки фізична. Це тело нашого Володимира Олександровича. Да. Тим не менше, те, що це тіло хоче все собі, знову ж таки нагадую Володимиру Олександровичу, що він знаходиться в політичному полі і все, що він хоче заграбастати собі, він зараз буде доводити, чи справді він має право на ті чи інші преференції. І зараз будуть йому прилітати статті з правового поля. Да, йому буде не солодко, але добре, я відволікаюсь. Справа в тому, що чому Володимир Зеленський в такому стані? Тому що він ж, знову ж таки, взяв все на себе. А мав би, як я говорила раніше, опиратися на армію. Тому що реально грамотний політик, тим більше під час війни, він опирається на армію, а не робить армії всілякі пакості. Розумієте? Я вже мовчу про Черчилля, можете подивитися на нашого любого Гая Юлія Цезаря, ну, мого любимку з римської історії. Можете на нього подивитися, подивіться на Наполеона. Є чимало прикладів в історії, коли от просто, так би мовити, удачливий політик, хочу сказати, не знаю, перекласти українською, він, як правило, спирається на армію. Розумієте? Може, звісно, маневрувати як Октавіан Август. Ну, тобто мені подобається його фраза «перший серед рівних». Хоча вона на практиці історії значить зовсім інше, ніж я вкладаю в сенс. Тобто Октавіан Август, коли ще фразу «перший серед рівних», він безпосередньо використовував для узурпації влади. Тобто Октавіан Август зацементував безпосередньо посаду імператора.
Цезар просто сказав, що я не імператор, я Цезар, і з тих пір, як би, Цезар стало етимологією римського імператора. Вони так і називалися Цезарі колись, а не імператорами. Але, тим не менш, важливо ж не це. Важливо, ну хоч би на такому поганому прикладі для 21 століття пояснити народу, що взагалі-то армія – це те, на що мають спиратися наші політики. Ну, тобто потреба армії – це має бути наше саме головне і основне. Тобто політики мають зробити все, щоб у армії все було, тому що то, що буде у армії все, як можна скоріше, як найкраще. Я вже мовчу про те, що треба якось відмінити оці лобові атаки, тому що мало того, що наші політики в лобових атаках ні чорта не тямлять, чесно, так вони ще вимагають від наших солдат захищатися лобовими атаками, ще й малими групами. Ну, тобто це просто жах конкретний. Лобова атака плюс-мінус, вона реальна, коли в тебе багато сили. І ти ще йдеш в лоб, то там взагалі хана ворогу. Тоді лобова атака, да, вона має сенс. А так, коли у нас люди розрізнені на величезній кількості фронту, тобто нам треба якось налагодити систему взаємодії у війську. Банально. Щоб у нас один окоп знав, що робить інший окоп. Буквально. Щоб у нас не було, що у нас права рука не знає, що робить ліва. Тобто у нас чимало проблем в армії, але справа в тому, що наші політики відмежувалися від армії. І ці люди ще хочуть виграти в війні. І ще вони вимагають від наших західних політиків гарантій безпеки. Да. Все класно, головне, все логічно, розумієте, народ? Це прям капець як логічно. Це зараз була іронія. Ну як? Ну, які можуть бути гарантії безпеки, якщо ми самі для себе не можемо організувати захист? От як? У таких головах це все вкладається, народ. Це ж просто неприпустимо. Ми маємо розуміти, що наша армія – це, так би мовити, наше все. Притом наше все на найближчі років 20-30. Ну, тобто це не те, що на рік-два. На 20-30 років наша армія буде наше все. Це при тому, що нам треба буде поставити економіку, поставити бізнес, створити умови для кожного придумкуватого. Ну, тобто і в цьому плані розвиватися, але при тому, що видатки на армію мають тільки зростати. І наша армія має вдосконалюватись, розвиватися, тому що від цього залежить буквально виживання країни.
Тобто на найближчі десятиліття енна кількість ВВП буде йти безпосередньо на армію. Знову ж таки, якщо ми хочемо жити як країна. Бо з того, що я бачу, ми явно не плануємо пожити як країна, треба розуміти. У нас завелика концентрація уваги на персоні, яка того не варта. І оце все тіло, що хоче, так би мовити, особливих преференцій для себе, воно не заслужило. Це тіло заслужило безліч статей кримінального і не тільки Кодексу України. Це все, що я можу сказати. І ми, як суспільство, навіть не маємо якоїсь сили зрушити Володимира Зеленського. Тобто він має піти на вибори. Бо якщо він не піде на вибори, він піде по самому гіршому сценарію. Розумієте? І він буде сам винен. Це не те, що хтось там буде підбурювати. Знову ж таки, інформаційне поле буде тільки вказувати на помилки. Висновки будуть робити люди. А до яких висновків прийдуть люди, яких нічого немає, з яких вічно вимагають, яких тероризують, яким закривають рота, яких заганяють в армію? Володимир Зеленський не хоче дізнатися. Якщо він і далі буде от таке виробляти, то він дізнається. І це буде вкрай погана історія, я вам чесно кажу. Тому що з одного боку у нас ще також гарна теза, а не можна змінювати, так би мовити, політичного лідера під час війни. А ви не скажете, а що треба робити з лідером, який не справляється зі своїми, в тому числі, конституційними обов'язками? Який не робив такого сирбору в державному апараті, що ми довго будемо його розгрібати. Ви мені це не скажете? Він ж не професіонал, він навіть не юрист, хоча він з юридичним дипломом. Розумієте? Зате ми так гарно кричали: ой, а він же ж юрист. Та ви що? Де він юрист? Я не бачу його практичної юридичної діяльності або хоч би зацікавленості в юридичних процесах. Тому що був би він юристом, він би як мінімум не використовував повторно, так би мовити, закон про воєнний стан. Він би як юрист сказав би, що ні, народ, нам потрібен стан війни. Ну, він же сам каже, що війна затягується. Він що, збирається вічно сидіти на законі про воєнний стан?
Це буде така узурпація влади конкретна. Він уже, так би мовити, затягнув з цим законом, м'яко кажучи. Це вже тягне на використання закону про воєнний стан в цілях узурпації влади. Я вже мовчу про те, що він сам собі його продовжує. І суспільство мовчить. А Володимир Зеленський не хоче хоч би прозвітувати в парламенті, чого він такий гарний продовжує сам собі воєнний стан. Тому що взагалі-то відповідно до цього самого закону, взагалі-то він має звітувати перед парламентом, і парламент має сказати, ну так, треба продовжити воєнний стан. Я не бачу парламент якось... Парламент взагалі не показує ознак життя, якщо чесно, строго кажучи. Тобто у нас ситуація, де повністю прогнила державна система, ніхто нічого не хоче зробити. І на армію ми нічого не виділяємо. Ну, принаймні на гуманітарну, ні, не на гуманітарну сферу, на загальні мирні цілі у нас бюджет виділяє набагато більше. Це при тому, що я не економіст, я, так би мовити, почула в економістів. Тобто у нас повний дисбаланс економічний, і ми не показуємо ознак того, що ми хочемо виграти війні. Які гарантії безпеки ми хочемо, щоб нам надали? Це банальне питання на логіку. Хочете, щоб ми виграли в війні, щоб нам дали якісь гарантії безпеки, будьте такі ласкаві забезпечити армію всім, чим треба, в тому числі стратегами. Тому що саме стратеги мають вести армію. Так, вони не завжди хороші політики, я їх не захищаю в політичному полі. Але вони потрібні як стратеги на своєму місці. Розумієте, в чому фокус? А у нас в цьому плані кінь не валявся, Володимир Зеленський підгріб владу під себе, поставив всіх зручних людей. Чого машина державна стала, взагалі науці невідомо. Напевно, Байден винен. Ну це просто абзац, товариші. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па, бо я заговорилася.